Народ, всім привіт! Радий бачити вас на моєму каналі. Нас вже більше 5000. Сьогодні буду знімати відео про свою ласточку. У нас ось зима. Дивимось, сніжок паде, морозець такий невеличкий, -1. Сталося так, що колись там в мене потік <laughs> бачок, <laughs> потік радіатор. Ось, і я залив систему герметика. Ось, одна баночка не допомогла, то я залив відразу дві. І після цього ну, пічка робила, робила, робила довгий час. І тут ось прийшла осінь, і дивимося, а в нас з пічки дує холодним. Ось вирішив подивитися, можливо, все ж таки просто краник забило, то просто спущу з блока антифриз, відкручу краник, ну і подивлюся, що там у мене буде показувати. Ось так, друзі, тому не переключаємо, дивимося далі, що буде. Так, зараз виганяємо трактора. О, я так і знав, що так буде. Це все. Це все було <clears throat> по сценарію. Воно повинно було впасти. Так. Що ж, заводимо і виганяємо на вулицю. Так, можна сказати, холодний запуск. Все, запустилося. Так, друзі, вигнав трактора. Ось так.
У нас такий ось сніжок. Так, розпалив вогонь у буржуйці, щоб трошки було тепло. Ось, сніг починає вже топитися. Зняв панель ось цю нижню. Не знімав, тому що, ну, що там її знімати, в принципі, все легко. Так, ну, будемо дивитися, що тут у нас може бути не так. Ну, що можна сказати? В принципі, тут все на місці. Ну, вроді краник. Вроді він горячий. Ну так, в принципі, і ця трубка теж тепла. А чому не гріє у нас піч? Печка. Так, зараз попробуємо авто завести і подивимося, що там у нас буде показувати наша піч. Ну, воно, в принципі, холодним дує. Так. Скоріш за все, потрібно буде замінювати радіатор. Радіатор печки. В принципі, він у мене є новий. Ось, ну, у мене, в принципі, все є нове. І трубка, і радіатор. Ось. Одне тільки питання. Ой, не дуже хочеться розкручувати шахту, щоб його замінити. Ось так. А так, в принципі, проблеми не бачу, щоб його замінити. Ось так, друзі. Друзі, зняв я пічку. Ось так зняв. Ну, що можу сказати? Єлі зняв. Ось.
Була в мене така ситуація. В мене протік головний радіатор на авто. Основний. Ось. І я залив туди герметика К2, чи як це там називалося. Ось що в мене витекло з радіатора, друзі. Герметик. Ось так. Ось вам і причина. Пробував я його продувати, але це не допомогло. Ось так. Та це не допомогло. Буду пробувати його чимось, можливо, промивати або ще щось, тому що бачок то, в принципі, цілий. Ось. Склав цей. Ось так. Ось такі гумові резинки уплотняючі. Ось так. Ну, вроді би, провіряв, не пропускає воздух. Зараз буду клеїти ось таке, не знаю, вібруху. <laughs> Ось. Ось сюди. І ось сюди. І ось тут у нас, бачимо, йде ось сюди. Ну, по крайній мірі, знаєте, так було на стандартному радіаторі, що йшов з заводу. Ось було наклеєно іменно так, то буду клеїти вже так. Ну ось, наклеїв. Ось так. Получилося. Фух, суперово. Ось, ну, надіюся, буде працювати, буде тепло давати. А то, знаєте, блін, як назло, зима, морози, ось, дощі, і піч перестає <laughs> працювати. Ось так. Ну що ж, буду зараз пробувати встановлювати її. Ось так. Ну, думаю, встановиться і все буде. Все буде супер. Супер-суперово. Ось так. Ну що ж, друзі, потихеньку складую. Все працює, все гріє. Ось печка працює просто супер.
Просто потрібно було замінити радіатор, тому що не треба було лити герметика. Ось. Але якщо, друзі, дивитися на це, знаєте, скажу я вам так об'єктивно, якщо, то воно того стоїть, тому що головний радіатор буде дорожчий. Ось так, друзі. Зараз все збираю. Ну і десь проїхатись, протестувати, що як працює, гріє. Ось так вийшло. Ось. Ну, а старим радіатором, ну що, буду пробувати його якоюсь хімією, скоріш за все, відмивати. Ось, подивлюсь, може щось є таке від герметика, щоб можна було, ну, на запас, як кажуть, щоб було на запас. Радіатор ось такий. Ну що ж, друзі, замінив радіатор пічки. Ось. Тепер уже гріє. І дуже, до речі, непогано гріє, як для Жигулів. Ось. Таке було відео. А прежде ніж <laughs> заливати герметика в радіатора. Ось. Задумайтесь, що легше <laughs> замінити головний радіатор чи радіатор пічки. Ось так. Хоча головний радіатор буде дорожче, ось, але заміна легша. А ось цей радіатор буде дешевше, ну, заміна важча. Ось так, друзі. Нагнав трактора, зараз трошки ще вогня накладу, щоб потопилося. Ось так, друзі. Кому сподобалось, ставимо вподобаючку, пишемо ваші коментарі. Всім до зустрічі!